Всім мої вітання. Слава Україні! Сьогодні підведемо підсумки роботи моєї сонячної станції прямого нагріву за цілий рік, скільки мені вдалося отримати енергії. За календарем сьогодні останній день осені, але вже, от, як бачите, повним ходом зима. Сьогодні мінус 10 градусів. От таке сонечко зранку. Ну і, мабуть, буде ще сьогодні якийсь виробіток енергії, хоч невеликий. Очистив панелі, вони під снігом, та ще й з льодом. Це треба ще довгий час, щоб вони повністю розмерзлися. І так, хто не слідкував, хто вперше дивиться, то прямий нагрів складає поле панелей 1,7 кВт. Тут на даху розміщені і 4 панелі на рухомому трекері. Загалом потужність 1,7 кВт по номінальній потужності панелей. Сама перша панель куплена вже, можна сказати, 10 років тому. Це Altec на 140 Вт, 12 вольтова. А остання, це, мабуть, 3 роки тому, це дві панелі Amisolar на 285 Вт. Для чого це говорю? Тому що от саме ціна такої панелі, вона 24 вольтова, 285 Вт, на той час, коли на момент покупки складала 78 доларів. Це потрібно для розуміння виробітку, окупності. Ну і прямий нагрів нічого нема, значить панелі 220 вольт постійного струму, без ніякого контролера, прямо на тен бойлера стандартного на 80 літрів. Звичайно, є автоматика по нагріву, про яку я показував, розказував, як я її зробив. Появляється трошки вітер, вчора таке добре фордило, аж прийшлося сніг скидати з даху.
Вітряки працюють на 12-вольтову систему, на зарядку літій-іонних акумуляторів, як і ці дві панелі по 150 Вт на 12 вольт Fairlight. Тут вже сонце світить, панель чиста абсолютно, вона вже дає зарядку на акумулятор. Давненько не було в листопаді сонця, ну а сьогодні ще мороз і сніг. Останній день виробітка досить непогана. Так, що ми маємо? 777 Вт, 169 вольт, 4,6 ампера. Сонце йде низько, звичайно, виробітка невелика, ну але вже при такій потужності 1,5 кВт тен, звичайно, буде нагрівати. Останні кіловати, можна сказати, цього місяця, та й вже далі можна не розраховувати на роботу сонячних панелей. Дуже мало, дуже-дуже мало сонця зимою. Грудень, січень, лютий. Це можна сказати, за сонячні панелі можна забути. Ось таких днів можна порахувати на пальцях, коли буде сонячно. Ну що, в принципі, хоча і рік не закінчився, але ми можемо підводити підсумки роботи сонячної станції. Я склав таку діаграму. Цілий рік проводив вимірювання. Хоча вже це не перший рік, станція фактично працює прямого нагріву, вона працює з 2020 року. В кінці 2019 року я її якби склав, а вже за 2020 рік мав якісь покази і вона працювала. Отже, вона працює 4 роки за цей час я, в принципі, не бачу ніяких нарікань. Все мене влаштовує, і я вважаю, що це один із найкращих способів використання альтернативних джерел енергії в плані отримання якоїсь економії. І так, розклав я таку діаграму, склав тут у нас за кожний місяць і виробітка в кіловат-годинах. Поле панелей 1,7 кВт, а тен бойлера 1,5 кВт 80 літрів. Такі от цифри отримані. За січень 20, лютий 52, березень у нас був досить сонячний 108,6, квітень це трохи дощовий, це зразу видно, скільки було сонячних днів. 85,5 кВт, травень 144, червень знову дощовий 105,7, або було більше похмурих днів, ніж сонячних. Липень, серпень у нас 145-147, і я тут би хотів зауважити, що просто я більше не можу використати. Тут 150 кВт це максимум, що мені потрібно для нагрів води. Тобто тут вже нагрівається бойлер і просто відключаються панелі, вони дивляться на сонце. Неможливо вже чимось завантажити. Треба або два бойлери ставити, або більшої ємності. Тоді тут цифри би були, звичайно, трошки більші. Так що отакі у нас результати. Найкраще, звичайно, це літом, там сонця є достатньо, довгий день і усе працює. Ну і далі пішов спад. Вересень 113, жовтень 68 і листопад 22,6 кВт. Грудень це взагалі можна виключити, тому я і той, скажімо, дослід завершую зараз, тому що в грудню практично сонячних днів нема. Там та енергія використовується там на освітлення одної чи двох LED-ламп з такого поля панелей 1,7 кВт. Нема чим завантажити, тен практично нічого не гріє. І так, за цей рік отримано 1017 кВт годин.
По нашому тарифу теперішньому 2,64 це склало 2685 гривень. Тепер про саму станцію. Останні панель, які я докупляв, це Amerisolar 285 Вт. Куплені вони якраз в грудні 2019 року, маю які записи собі пригадав, то на цей час ціна на таку панель, купляв я їх дві штуки зразу, за одну панель я платив $78. Отже, якщо там порахувати, то, грубо кажучи, оця економія енергії, яка отримана за рік, то можна купити одну панель. Якщо брати до уваги, складати саме з таких панелей, я не можу зараз говорити, що можливо зараз можна і скласти таку станцію дешевшу чи з інших панелей. Це вже треба сидіти, моніторити, рахувати. Ну, якщо брати ці панелі, які я вже прикупив, для такого, щоб всі однакові купляти, треба було їх ну, мінімум 6, а краще 7. То якщо одна панель за рік, то відповідно будемо рахувати, треба строк окупності 7 років. Це я вже десь раніше рахував. Ну, менше як 6 років це не вийде при от такому використанні. А вже коли там контролери, інвертори, акумулятори, це вже взагалі та станція не має ніякої окупності. От. Але і така станція потрібна для резервного електрозабезпечення. Тобто у мене оця невелика 12-вольтова система з акумуляторами, інвертором, вітряком і двома сонячними панелями по 150 Вт. Вона має якесь для мене особисто значення і доцільність її використання. Оце зараз вітряно я переключив на інвертор. 950 Вт, це водяний насос працює. Зараз він вимкнеться. От. Так, щоб дарма не пропадала енергія, акумулятори практично заряджені. Ну, але про її окупність то взагалі мова не йде, тому що все досить дорого. Інвертор, акумулятори. Тут вже трошки інший підхід. Ну, а кого зацікавило саме от таке використання, то я думаю, воно має право на життя. На цьому відео завершую. Я думаю, будуть якісь питання, прошу задавати.
Чекаю на якісь коментарі, хто як бачить застосування альтернативних джерел енергії, потрібно воно йому, не потрібно. А на цьому всім всього доброго, до нових зустрічей.